Друзі, доброго дня! І так, сьогодні я би хотів відповісти на питання по вчорашньому відео в рамках SEO просування та SEO оптимізації ваших сайтів. І найпопулярніше питання, яке задають, це навіщо купляти посилання на мій сайт? І для того, щоб більш детальніше вам розповісти і щоб було вам зрозуміло, то я би хотів розповісти це на прикладі. Навіщо це робити і навіщо і чому це ефективно? В першу чергу, давайте уявимо собі, що у вас сайт кросівок Nike, і ви продаєте там три позиції кросівок Nike на цьому сайті, односторінковий сайт. І коли ви створите свій сайт і опублікуєте його в мережі інтернет, в тому числі і в Гуглі, то ваш оцей сайт по запиту, наприклад, кросівки Nike, якщо написати в Гуглі, то він буде десь на сторінці 10. Як ви вже розумієте, що якщо ваш сайт буде на 10 сторінці, то на нього майже ніхто не зайде і не знайде його, і не буде трафіку на вашому сайті. Як зробити так, щоб трафік пішов на ваш сайт, щоб трафік — це потенційні ваші покупці кросівок Nike. І основна ваша задача — це зробити так, щоб ваша сторінка, цей односторінковий лендінг попав на першу сторінку видачі Google або максимум другу сторінку. Попав на першу сторінку, наприклад, по запиту придбати кросівки Nike або кросівки Nike. І лише коли ваша сторінка попаде на ваш лендінг попаде на першу сторінку видачі Google, видача Google — це коли ви в пошуку пишете "купити кросівки Nike", і з'являється перелік сайтів, на які ви переходите, ну, кожен день ви це робите. Це називається видача Google. І так, щоб попасти на першу сторінку, є достатньо багато різних методів, але один із найефективніших методів — це простановка посилань на ваш сайт. Тобто інші сайти повинні посилатися на ваш сайт. І маленьке уточнення: інші сайти такої ж самої тематики або приблизної тематики повинні посилатися на ваш сайт. І так, де брати ці посилання? Я відразу хочу сказати, що я не продаю посилання, я не спеціаліст по цьому, у мене немає бази там сайтів чи чогось іншого. Просто відповідаю на питання по вчорашньому відео. І де ж брати посилання? У вас є два варіанти. Один довгий шлях, він достатньо трудоємкий. Коли ви будете йти по цьому довгому шляху, ви перший трафік потенційних клієнтів, покупців на ваш сайт отримаєте десь через рік мінімум. Це ручна простановка посилань, тобто ви будете десь лазити на якихось сайтах, ставити Посилання на свій сайт в коментарях там писати, в соціальних мережах. І відразу скажу, що половину посилань ваших будуть видаляти, і половина буде закрита таким тегом, який називається NoFollow. Що це значить? Це значить, що якщо ви поставите на іншому сайті посилання, і він буде на цьому посиланні буде прописано тег NoFollow, це значить, що по вашому посиланню Google не перейде і він не зарахує це як посилання на ваш сайт. Це якщо так дуже просто. І другий варіант у вас є швидко підняти десь на протязі там 3-6 місяців вивести вашу сторінку, ваш сайт на першу, другу, третю позицію в Гуглі і вже отримати перший трафік і перші покупки на вашому сайті. Це купляти. Це платний метод купляти посилання. Є достатньо багато різних бірж, де ви можете купляти посилання на свій сайт. І, наголошую, на тематичних сайтах, які схожі з вашою тематикою сайту, на які ви будете робити посилання. Можете напряму писати адміністраторам сайтів і у них купляти посилання. І скажу вам, що от приблизно десь купивши там 30 посилань, 20-30 посилань, вони теж бувають різні від залежності від популярності сайту, якщо так це можна сказати. Там є багато різних показників, на які треба орієнтуватися. То купивши там 30 середніх посилань, тобто середніх, це значить сайти середньої величини, з яких будуть посилатися на ваш сайт, то ваша сторінка перейде з 10-ї сторінки видачі, ваш лендінг про кросівки Nike перейде з 10-ї сторінки десь на другу сторінку, можливо, на першу. І ви отримаєте перший трафік і перші продажі з вашого сайту. Відразу скажу, коли ви будете поставляти посилання, вони будуть працювати тільки десь почнуть через 3 місяці. І ось цей варіант, останній, він найпопулярніший, їм всі користуються. І навіть скажу, що Google сам, спеціалісти Google розуміються на цьому, і деякі моменти вони в деякий час вони просто змирились з цим, тому що першочергово Google був створений якраз ще в 90-х роках, в 97-му він створений був саме на посиланнях. Тобто, якщо посилається на тебе, значить твій ресурс, твій сайт популярний, якщо роблять посилання на нього. І при збільшенні кількості посилань на твій ресурс, на твій сайт, авторитет його збільшується в очах Гугла, і Google в результаті твій більш авторитетний сайт ставить його вище в видачі Гугла, ніж інші сайти. І це до сих пір працює, пройшло вже майже 30 років, але це працює. В закінченні цього відео хочу нагадати вам, що ви знаходитесь на каналі фріланс біржі ROMI. Якщо ви фрілансер або якщо замовник і вам треба І ви спеціалізуєтесь, наприклад, на SEO просуванні або SEO оптимізації сайтів, якщо ви фрілансер, реєструєтесь на фріланс-біржі ROMI, якщо замовник, заходьте і наймайте фрілансерів на цю послугу. Також не забудьте підписатись на цей канал. У нас дуже багато інформації цікавої про маркетинг, діджитал-маркетинг, дизайн, програмування та інші напрямки, які дотичні до маркетингу. Все найкраще.